Своє професійне свято дільничні інспектори поліції України відзначили вісімнадцятого червня. Слова подяки за відданість службі, роботі забезпечення громадської безпеки, гідне виконання своїх обов'язків та порядок звучали на адресу всіх українських дільничних інспекторів. Напередодні у Добропіллі відбувся захід, на якому представники цієї професії приймали вітання. На початку заходу хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих колег, захисників нашої держави та просто мирних мешканців.
Ми сьогодні проводимо урочисті заходи, присвячені даті, великій даті, майже юбілею створення служби дільничих офіцерів поліції. В цьому році у нас дата, у нас відбувається сто років з дня створення, да, цієї служби. Терпіння вам, скорішої перемоги всім нам, добробуту, щастя, любові. Хай Бог береже вас.
Найкращих представників дільничної служби привітали представники чотирьох військових адміністрацій. Їх відзначили подяками, квітами та невеличкими подарунками.
Ви ті люди, які знаходитесь на першій лінії правоохоронних органів, ви ті, до кого перших звертаються. Ваша робота дуже важлива, можливо, вона не завжди зовсім помічена, да? Але те, що ви сьогодні робите, це дійсно заслуговує поваги. Я вірю в те, що кожен з вас, знаходячись сьогодні на своєму місці, розуміє всю відповідальність і вірою і правдою служить українському народу.
Я хочу подякувати вам за ваш нелегкий труд, за той вклад, який ви робите для нашої країни в цей нелегкий час. Хочу побажати вам віри в перемогу, віри в нашу країну.
І здоров'я, і наснаги, професійного розвитку.
Щоб у вас були стальні нерви. Без нашої тісної співпраці ні у вас, ні у нас нічого не, не, не вийде.
Професія та робота поліцейського офіцера у населених пунктах завжди пов'язана з чималими труднощами. Вона відверто небезпечна, адже проблем завжди вистачає. На їхні плечі лягають і профілактичні заходи щодо запобігання крадіжкам, правопорушенням та розкриття злочинів. Дільничний – це гарантія безпеки ввіреної їм території. На території Добропільської громади наразі працює дванадцять дільничних офіцерів поліції.
У даний час після вторгнення Російської Федерації робота дільничних офіцерів поліції ускладнилася у зв'язку з нарядами, які заступають вони на блокпости, на охорону публічного порядку і безпеки та інші наряди.
Як зазначають у поліції, випадкових людей у цій професії немає. Наразі всі, хто працює у відділі, мають за плечима не один рік несення служби. Звичайно, кожна професія має свої переваги і недоліки, але всі намагаються гідно нести звання офіцера.
Через війну багато нарядів багато всього, що може заважати саме роботі, по якому направленню я працюю.
Дільничим я працюю з дві тисячі сьомого року. Е, Прийшов, вибрав цю професію, бо мені подобається допомагати людям. Наразі хочу привітати всіх своїх колег з професійним праздником, побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, успіхів в сімейному житті, на роботі, а саме головне – скорішої перемоги.
Всім нам тільки перемоги. Перемога буде за- за нами, всього найкращого. Слава Україні!
Дякуємо за самовіддану працю, безсонні ночі й наповнені роботою дні. Нехай захист для вас буде тільки мирним, а в складних обставинах завжди знайдеться опора і підтримка.